Навіщо рахувати калорії, якщо це викликає тільки стрес? Дивіться, тренер чи дієтолог, нутриціолог, байдуже, з ким ви працюєте, радить вам підрахунок калорій, щоб ви розуміли свою порцію, свою норму денну, і щоб ви розуміли, і він так само бачив, що у вас відбувається по балансу білків, жирів та вуглеводів. Сенс не в тому, щоб загнати вас в стрес цими підрахунками, а щоб зрозуміти, наскільки ви не добираєте одних, одних нутрієнтів і наскільки ви перебираєте інших. Зачасту ми перебираємо вуглеводами та жирами. От, вуглеводи оточують нас всюди. Що не їжа, то вуглеводи. А, і найбільше простіші вуглеводи, тобто цукри. От. Але це не погано. Цукор, вуглеводи – це не погано. Просто потрібно зрозуміти, в якій кількості вони поступають до вас і за рахунок чого утворюється цей профіцит. А, були випадки, коли до мене звертались люди, а їх раціон складався на вісімдесят відсотків з фастфуду. Це вуглеводи та жири. Там дуже е, низький відсоток білкової, е, білків взагалі. Тож м, потрібно, перше, бачити, що у вас в раціоні. Друге, знати свою норму, от, особисту калорійність. А для кого? Для всіх вона прораховується окремо. Тобто в мене своя особиста калорійність, при якій я не буду. Є підтримуюча калорійність, коли ми не будемо набирати вагу, не будемо худнути. Є а, дефіцит калорій, є профіцит калорій. При, при профіциті ми, звичайно, набираємо зайву вагу, тобто відкладається жир. І щоб худнути, нам потрібен дефіцит енергії, дефіцит калорій в нашому раціоні. Так, ми можемо додати активності, яка там зменшить е, на двісті п'ятдесят-триста калорій е, наш раціон умовно, тобто витратимо більше енергії за рахунок якоїсь фізичної активності, але це дуже низький показник, двісті п'ятдесят-триста калорій – це один шоколадний батончик. Батончик, не шоколадка, батончик. Потрібно розуміти, в якій калорійності ви їсте. Ось для чого йдуть підрахунки. Ось для чого. А з часом, два, три, чотири місяці, в кого як, хто швидше адаптовується, то рахунки, підрахунки калорій можна припинити і їсти просто своїми порціями, що я і роблю. І навчаю людей а, після того, як вони два-три місяці рахували калорії, навчаю їсти збалансовано в своїх порціях. От. Як їх визначати, то вже інша історія. Але для початку потрібно рахувати калорії, щоб було а, загальне усвідомлення, а, яка їжа у вас в профіциті. Тобто, ще раз, рахувати калорії завжди не доведеться. Для початку один, два, три місяці цього достатньо, щоб ви зрозуміли свої порції, щоб ви зрозуміли, скільки потрібно білку, жирів, вуглеводів, от, і все. Потім відстежуйте просто свої е, порції, от, а це вже інша історія, як їх визначати. Тож, підрахунку калорій на постійній основі може не бути, як у мене зараз, і як я навчаю людей а, бачити свою порцію. Але після того, як вони пройшли цей весь етап стресу з підрахунками. А для багатьох, для багатьох це навіть не стрес, це реальна така гра і усвідомлення, що вони їдять, в якій кількості і чи набирають вони достатньо білку і корисних жирів у своєму раціоні.